Українські валькірії. Волонтери гуманітарного хабу «Житомир» передали два безпілотники військовим десантно-штурмових військ 95-ї бригади.
Ми вже були на багатьох передачах допомоги для наших військовослужбовців. Ми передавали і військовий госпіталь. Сьогодні непересічна подія, сьогодні це те, що набагато, напевно, що наші хлопці більше розкажуть про для чого потрібні. Це чітке замовлення під допомогу, скажімо так, Валькірія, що ще покращить нашу боєздатність.
Це дійсно одна там з багатьох передач, які ми зробили вже до міста Житомира, до Житомирської області, до десантно-штурмових військ. І ми продовжуємо допомагати. Це далеко не останнє, те, що ми хочемо і плануємо і будемо робити. Тому все для перемоги. Це українське виробництво з 2015 року є на озброєнні у ЗСУ. Значить, це безпілотний літальний комплекс для аеророзвідки. І він приміняється як у цивільних, так і у військових цілях.
Безпілотник може літати у небі до 2 годин, знімати з високою якістю у 4 кілопікселі. Проект реалізується разом з міською радою. Також долучалися благодійники та донатили всі бажаючі.
Ми плануємо ще з міською радою Житомирською за підтримки обласної Житомирської адміністрації військової. Плануємо ще далі допомагати у вигляді там грузових машин і так далі для наших військових.
Яким чином навчатимуть військових користуватися безпілотниками, дивимося далі.
Кожні там 2-3 неділі, в залежності від курсу. Хлопці, які проходять, потім проходять екзамени, здають, щоб отримати сертифікат на керування апаратом. І в багатьох хлопців є бажання займатися цією справою. Навіть якщо там стрілець не стрілець, можемо відправляти на навчання, якщо є бажання і вміння. Наш підрозділ ще багато чого потребує, особливо з таких апаратів. Але це дуже великий вклад в нашу перемогу.
Крім передачі двох валькірій, благодійники також замовили з-за кордону кілька десятків дронів «Маврік», які незабаром також будуть допомагати українській армії.